У бійців попитати.
Не розминуться скільки камер, не?
Цього не треба знімати, коли провідник курить.
Вони потім виріжуть, так?
Домалюєте люльку замість цигарки.
Люльку довго добивати.
Реально вирізати всі кадри?
Домалюють на відео.
Реально вирізати всі кадри, де ви палите?
Да.
Горела хата, горить сарай.
Есть еще вопрос. Комбат есть сейчас на базе? А медведь уже вернулся?
То ти що?
Ой, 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 он тут, да? Все, давай. Где телефон медведя набирать?
Але у мене розряджений телефон повністю. Хіба що вистачить його на.
Понял. Медведь вернулся.
Оце радісна подія.
Радостно, да? Уже медведь вернулся сам.
З тим комбатом ми брали піски, воювали трохи, вернувся. В шпиталі був.
После контузии.
Казав, він кримський сам. Казав, що правий сектор порвав йому стереотипи повністю. І він напише врешті рапорт про звільнення і піде в правий сектор <laughs> воювати.
Не фотографуєте чи що?
Не, опять не то.
Галина тепер зірка Ютуба.
Оцей давай.
Стоять.
Ютуб популярний, як Майкл Джексон після смерті.
І вже виперто, що за кожен раз платить. Четвертий раз приходить домой, з женою, типу.
Стоїть АГС у них на позиції. Приїжджає хлопці. Бешеної улітки нема.
Там.
Та в нас їх взагалі нема. Ну, а лента тут.
Вручну.
Каже, там нас навіть набоїв тут до нього нема. Каже, нахрена він стоїть? Ну, бля, начальство сказало поставити, я хер його знає, хто його тут поставив. Завезти без нічого. Каже, так може нам не потрібно? Та, якщо комбат скаже, то ми вам отдадим.
Це значить з комбатом перебазарити.
Ну так що, їдемо до комбата?
Так вот, треба знести комбат. Реально, пустий АГС, нахуй там поставив.
У нас і ленти, і плітки.
Хай віддають.
Так. Так. Хоч буде якесь корисне використання, а то для бутафорії ми їм можемо і той. Але ні, поломаного вже нема.
Для бутафорії ми їм пап'є-маше, блін, зафігачили.
Так. Так.
Хай стоїть.
Так.
Я в дитинстві дуже багато чого робила з пап'є-маше, так що, якщо згадати добре, можна ГС зробити.
От вам якраз і буде задача зробити.
Кстати, насчет такого армейського долбоеба, то як у нас заганялись офіцери, теж служив, телефони не можна. Комбат у когось випалює телефон. Там кіпіш такий, у нас замком роти. Мужик з юмором. Так, блядь, завтра до утра у всіх, щоб дерев'яні телефони, щоб тобі зробили.
Не, не закрывай.
Це просто.
У нас було в
Ще нельзя.
Ні, картина.
курілці.
Утреннее построение, там, ну, как всегда, проверка, что в карманах. Як комбат проходить, пацан достає телефон.
Ярослав
Їдемо на команді, ненька Україна. Ну, хто веде? Вульф? Вульф веде. <laughs> Бояться вже, ба? Що, готові? Фактично кругова оборона ззаді. Як ви бачите, беха вкопана. На всяк випадок. Там далі ще акведук. Теж оборону тримають, там укрепрайон ще Сепарський був, ми теж відбивали.
А просуватися нема можливості далі, їх витіснять з міста?
Теоретично можна, але в міські бої, якщо війти, то треба потужні сили мати.
То там труба.
В оборону в місті легше тримати, ніж наступати. У них там за залізницею укрепрайон. Ну, але буде команда, звичайно, війде. Чого ж не війти? Це у нас будинок був перший шаг.
Так нестабільно, конечно, тут стабільно. Там завжди я.